Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, за Артем, друзі. У нас буде дуже прикольна гра, друзі. Сьогодні я, друзі, відкриваю свій магазин техніки, де я буду продавати смартфони, навушники, коротше, всяку техніку. Це реально топова гра. Я думаю, друзі, кожен <clears throat> із вас бачив вже відоси там, де я грав в цьому ролі перекупа, там купляв машини в автосалоні своєму. Гра така була. Також купував, друзі, супермаркет свій відкривав. І це ж та сама гра, друзі, від тих розробників. Але тут ми продаємо техніку, тут ми купуємо, так скажемо, мобільні телефони і все ж таке. Тут, на жаль, немає української мови, але поки що може буде, якщо будуть обновляти. Дивіться, друзі, у нас тут є смартфони. У мене зараз є 3000 долярів, так як я заробив. Я наценку дуже велику ставлю. Тут у нас є флагмани, які коштують по 2000 доларів. І їх всього в коробці 4 штуки, але вони дорогі. Так що, друзі, майте на увазі. А ми, друзі, починаємо. Ми зараз купуємо дешеві. Наприклад, ось за 200 зелененький, цей і цей. Ми тискаємо купити, і до нас приходить посилка, так скажемо, впродовж хвилини 30 секунд. Ми зараз купуємо, друзі, всі ці посилки за наші золоті оці, так скажемо, блискавки, які ось тут є зверху, як ви бачите. Ми відкриваємо наші мобілки і виставляємо їх на вітрину, щоб люди могли їх купляти. Так, дивіться, беремо. Все, ми поставили наші смартфони, тепер викидаємо наші коробки в мусор. Звісно, гра трошечки не дуже, так скажемо, аж допрацьована, якщо чесно. Вона дуже, друзі, якось мені, знаєте, прямо так аж лагає, чи ну як лагає, управління дуже, так скажемо, таке. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який буде внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний, друзі. Відоси виходять, друзі, там раніше. Ой, відоси, блін, ігри. Так що, друзі, чекаю вас там. А ми зараз, друзі, будемо відкривати наші ці, будемо зараз дивитися, хто скільки буде купувати. Виставляємо на вітрину наші смартфони. Це такі дешевенькі, знаєте, смартфони, вони не дуже такі прям аж популярні в магазині моєму, але все ж таки за них дають гроші, на тому дякую. Так, друзі, подивимося, чи ціна стоїть на кожному із них на максималці. Так, відкриваємо наш магазин. Зараз 6 ранку. Ми можемо відкриватися, в принципі, відкриваємо наш магазин, все, і чекаємо клієнтів. Зараз у мене вже скоро буде четвертий рівень, я так розумію. Все, друзі, клієнти прийшли, і перший покупець у нас є. Зараз будемо дивитися, що вона набере. Багато тут смартфонів беруть, ніби це, знаєте, так, на кожен день приходять, беруть смартфони. Нафіг стільки смартфонів, я не знаю, але Дякую, ни хрена собі, 4 смартфона, ще й зелененьких цих. Ух ти. 200 долярів заробили. Так, і 0-0. Все. Нормально так ціна. А ти скільки? Боже, що ви 4 тих смартфони гребете? Ну вже, друзі, на двох я заробив скільки? 400 доларів, ніфіга собі. 400 доларів заробив. Зараз, друзі, ще ось то прийшли покупці. Клієнти реально платять і платять непогано, і це дуже добре. Так, 75. Добре, що вони карточками розраховуються, так мені легше вищитувати, скажімо, їхню здачу. А купюрами це трошечки тяжче. Там треба трошки затратно. Але ця баба ось прийшла, жінка. Вона взагалі нахрен нагребала смартфонів більше, ніж всі. Ні, теж 4. Ух ти, ёлки-моталки, скільки ви гребете. Де? Тоже 4 смартфона. О, тут вже 1 долар всього лиш, добре. Так, ти скільки? 49, один смартфон. Опа, друзі, вже 3000 у мене. Я вже в плюс увійшов. Так, і ще є покупці, друзі, це дуже добре. Ми магазин номер один в цьому місті по техніці. Блін, гра реально, друзі, залипательна. Якщо ви любите, так скажімо, такі ігри-симулятори, я буду, звісно, шукати багатенько ще ігор. Так як ці ігри дуже популярні зараз на ПК і на смартфони теж. Правда, це не оригінали, все, друзі, скупили всі смартфони в мене. Вже на вулиці темніє, що. Так, 149, 25. Так, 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 так. Хопа. Так, 99, 50. І все. Ми якраз встигли до завершення, коротше, закінчення дня. Магазин закритий, і ми заробили чистими 356 доларів. Так як у нас було 3000 там 44 долара, ну то таке. Ми заробили 350, ну хай 330, ні, 320 доларів ми заробили. Да. Ну непогано. Все в плюсі, не в мінусі. Так що, друзі, всім до зустрічі. Всього самого найкращого, з вами завжди був я, ARTIK, за Артем, друзі. Зустрінемося ще. Всім пока-пока, бережіть себе. Магазинчик, бачите, який вишенька. Па-па.